Всім привіт! Сьогодні у нас огляд без рукавичок. Чому? Тому що треба будуть руки. На огляді у нас сьогодні дуже цікава штука. У мене в користуванні особисто така є, це купував товаришу. Це штучка для мотання повідків, так би мовити. Ось вона йде в такому кейсовому кейсі пластиковому. Тут бумагенці, які вони в принципі бувають. Ці штучки, все на китайській мові, тут мануал, як цим користуватися. Чому знімаю огляд? Тому що цей мануал <clears throat> не всім зрозумілий. Що нас зустрічає? Нас зустрічає отака от штука. Бувають вони червоні, білі, чорні, зелені, прозорі, які завгодно. У нас три рухомі частини — це така от кнопочка. Бачите? Там фіксується гачок. Далі отака от штучка, яка ходить, і безпосередньо кнопка запуску. Ось вона. Але тут немає батарейок на даний момент. І воно не працює. Зараз ми вставимо батарейки. Тож, беремо дві батарейки типу ААА мізинчикові. Вставляємо їх з правильною полярністю і закриваємо наш відсік. Батарейний відсік. Закрили. Що отримаємо? Отримаємо отаку ось ситуацію. Як це працює? Зараз я відкрию свій рибацький коробас. Беремо жилку. Беремо гачок. Гачок. А ось у мене Марлін Адж є два штуки на десятку. Хоча ні, давайте сьомого намотаємо. Це дуже гарна штука людям, які їздять на фідерну рибалку, не професіонали і не використовують там, типу, в'язання клінчі, там, я не знаю, дуже хитрі вузли. А людина просто приїхала, напхала прикормки в кормушку, закинула це все в річку і хоче просто сидіти, насолоджуватися базовою, звичайною, простою риболовлею, без оцих усіх спортивних штук. А впіймати одну і бути задоволеним. Ось. Тож, беремо жилочку.
Що робимо далі? Далі, далі, далі. Далі ми беремо гачок. Гачок. І вставляємо, не дуже важливо якою стороною, але вставляємо, отам є такий піптик, він опускається отам. І фіксуємо отак от гачок. Можете фіксувати, як вам буде більш вдобно, в іншу сторону. Ну, то таке. Мені так більш вдобно. І берете жилку і проводите через цю металічну скобу, металеву скобу. Ось так. Тримаєте. Ось. Не знаю, видно жилку на камеру чи ні. Далі жилочку проводите через паз, захоплюєте цей язичок, проводите біля гачка і опускаєте вниз. Ось така конструкція. Тримаєте жилку знизу. І далі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Допустимо, там 5 обертів, шостий, сьомий. 7 обертів зробили. Проводите язичок в цю сторону. З нього спадає жилка. І ви знизу тягнете її. Тягнете, тягнете, тягнете. Ну, типу там, затягнули. Нажимаєте фіксатор. І витягаєте вже оснащений гачок. Не знаю, буде видно чи ні, скоріш за все, ні. Спробуємо отак от якось. Ну, типу, мотає воно, в принципі, нормально, адекватно, міцно. У мене, як у базового рибалки, мене задовільняє, в принципі, те, що це швидко, це безгеморно, не викликає якихось там, не потребує особливих навичок. Ну і типу, я от розмовляю, що одного намотав, зараз візьму, ось, зачепив. Ну, це понятно, що зараз я просто розмовляю, трохи відволікаюсь. А так зачепив, гачка вставив, паз, зафіксував його, провів, провів, опустив. Далі раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Там неважливо, скільки вам там треба обертів, скільки хоч до упору. Далі потягнув, затиснув. У мене гачок випав, на ту сторону поставив. То таке. Далі натиснули і витягли. І все, у вас Готова оснастка. Тож, посилання залишу в описі. Кожному рибалці рекомендую такий гаджет мати в хазяйстві. Ось вони там є з ручкою, без ручки. Коштує він не мільйон гривень. В Китаї у нас дорожче, звичайно. Але отаку штуку дуже раджу мати в хазяйстві, якщо ви рибалка. Тож, всім дякую за перегляд, гарного вам дня.